Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Напевно, кожному з нас знайоме це гірке почуття розчарування, коли ви ходите вранці на город, сподіваючись нарізати оберемок соковитої ароматної зелені до сніданку, а натомість бачите перед собою сумну картину. Ваші грядки, на які ви покладали стільки надій, виглядають так, наче там пройшла невелика екологічна катастрофа. Замість пухнастих зелених хмаринок стирчать тонкі, бліді палички, на яких ледь тримається пара кволих гілочок. Ви, можливо, навіть пробували сіяти його знову і знову, змінювали місця, купували нові пакетики, але результат залишався незмінним. Рослина миттєво випускала жорстке стебло, йшла в парасольку і грубіла, так і не давши тієї омріяної ніжної маси. Ви дивитесь на сусідню ділянку, де все буяє, і запитуєте себе, що ж ви робите не так, адже кріп завжди вважався мало не бур'яном, який має рости сам по собі. І знаєте, ви в цьому не самотні, адже за статистикою величезна кількість господарів, близько 95%, ніколи не отримують по-справжньому пишного, густого та ароматного врожаю саме через цей хибний стереотип про невибагливість. Ми звикли ставитися до цієї культури як до чогось другорядного, що має виживати в будь-яких умовах, але це фундаментальна помилка, яка і призводить до втрати часу та зусиль. Тому сьогодні ми повністю зламаємо цей стереотип і розберемо детальну покрокову стратегію, яка перетворить ваші грядки на справжній смарагдовий килим. Ми не будемо говорити загальними фразами, а зосередимося на чіткій системі, що гарантує результат, розібравши все – від генетики насіння до хімічного складу ґрунту і тонкощів збору врожаю, про які мовчать більшість довідників. Почнемо з основи основ, з того першого кроку, на якому спотикається абсолютна більшість городників ще до того, як вийдуть на город. Це вибір насіння.
Зазвичай сценарій виглядає так. Ви заходите в садовий центр чи супермаркет, бачите красиву картинку на пакетику з простим написом «Кріп» і кидаєте його в кошик, очікуючи на диво. Але дива не стається, і це, мабуть, найдорожча помилка, якщо рахувати втрачений сезон. Справа в тому, що у світі цієї пряної культури існує чіткий поділ на два табори, дві різні філософії розвитку рослини, і якщо ви їх переплутаєте, то жоден догляд не виправить ситуацію. Перший табір – це так звані зонтичні або ранні сорти. Їхня генетична програма проста і зрозуміла – якомога швидше вирости, викинути квітконос, дати насіння і завершити життєвий цикл. Вони ідеальні, якщо ваша мета – консервація огірків чи помідорів на зиму, де потрібні саме ароматні парасольки та сухе насіння для маринаду. Але вони абсолютно непридатні для утримання зелені, бо листя на них мало і воно швидко стає жорстким.
Другий табір, який насправді нам і потрібен для салатів та заморозки, це кущові сорти. Це зовсім інша історія, адже такі рослини, як, наприклад, відомі в Україні алігатор, гурман, буян чи салют, генетично запрограмовані на інший сценарій. Вони навмисно затримують цвітіння, повільно формують стрілку, а всю свою енергію спрямовують на нарощування вегетативної маси, утворюючи нові й нові листки в пазухах стебла, що перетворює рослину на справжній густий кущ. Вибір правильного кущового сорту – це вже половина вашого успіху, бо ви на старті отримуєте матеріал, який хоче дати вам саме зелень, а не насіння. Більшість людей намагається отримати пишну зелень від ранніх сортів, призначених для спецій, і це боротьба з природою, яку неможливо виграти. Тому уважно читайте опис на звороті упаковки, шукайте слова «кущовий», «пізньостиглий», «стійкий до стрілкування». Однак навіть найкраще елітне насіння не зможе розкрити свій потенціал, якщо потрапить у мертву або ворожу для нього землю. І тут ми підходимо до другого критичного фактора – підготовки ґрунту. Кріп – це культура аристократ у певному сенсі. Він категорично не буде рости на кислому, забитому щільному ґрунті, де коріння задихається. Йому потрібен пухкий, структурований, родючий субстрат з нейтральною реакцією pH. І це закон, який не можна порушувати. Кисле середовище діє на цю рослину як повільна отрута, коренева система перестає засвоювати поживні речовини, листя починає червоніти або жовтіти, ріст зупиняється і рослина виглядає хворою. В умовах України, особливо на Поліссі чи в деяких районах лісостепу, ґрунти часто мають підвищену кислотність, тому перш ніж сіяти, потрібно провести діагностику. Це можна зробити за допомогою найпростішого лакмусового папірця, який продається в будь-якому садовому магазині, або ж скористатися народним методом з оцтом, хоча він менш точний. Якщо аналіз показує, що ґрунт кислий, ми обов'язково проводимо розкислення. Вносимо під перекопку доломітове борошно, гашене вапно або звичайну деревну золу, яка, до речі, є ще й чудовим джерелом калію та мікроелементів. Але пам'ятайте, що робити це краще заздалегідь, щоб реакція в ґрунті встигла відбутися. Другий компонент успіху в підготовці землі – це живлення, бо для формування потужної розетки листя потрібне якісне паливо. Перед посівом на кожен квадратний метр вашої майбутньої грядки варто внести приблизно половину відра добре перепрілого компосту або якісного перегною, що створить необхідний запас органічних речовин і зробить структуру землі пухкою, вологоємною. Цей секрет знає лише малий відсоток городників, які готують землю для зелені так само ретельно, як для примхливих томатів чи перців, і саме це стає тим фундаментом, без якого всі подальші дії будуть марною тратою часу.
Тепер, коли ми підготували ідеальну ґрунтову суміш і обрали правильні сорти, переходимо до самого таїнства посіву. І тут нам теж доведеться відмовитися від дідівських методів, коли насіння просто розкидали жменю по поверхні, як прийдеться. Такий хаотичний підхід – це лотерея, де більшість сходів загине або заважатиме одне одному. Тому ми будемо діяти як професіонали-агрономи. Але спочатку я розкрию вам невеликий ботанічний секрет, про який часто забувають. Насіння кропу, як і моркви чи петрушки, покрите щільною оболонкою з ефірних масел, яка в природі виконує захисну функцію, запобігаючи передчасному проростанню. Але для нас це означає, що вода дуже повільно проникає до зародка. Якщо посіяти сухе насіння, воно може сходити до 3 тижнів, випробовуючи ваше терпіння. Але ми можемо обійти цей захист. Щоб сходи з'явилися вже через 5-7 днів, насіння потрібно розбудити, змивши цю масляну плівку. Найефективніший спосіб – це замочування в гарячій воді. Температура має бути близько 50-60 градусів, тобто вода повинна бути гарячою, але не окропом, щоб не зварити живий зародок. Залийте насіння на 20-30 хвилин, і ви побачите, як вода змінить колір, ставши темною, і відчуєте сильний запах ефірних масел. Це означає, що бар'єр зруйновано. Після цієї процедури обов'язково просушіть насіння до стану сипучості, розклавши його на паперовому рушнику. Інакше воно злипнеться і його буде неможливо рівномірно посіяти. Переходимо безпосередньо до грядки. Ми робимо борозни, але не на око, а дотримуючись суворої геометрії, яка забезпечить рослинам комфорт. Глибина посіву не повинна перевищувати 2 см. Це критично важливо, адже якщо ви закопаєте насіння глибше, у слабкого паростка просто не вистачить енергії, щоб пробитися крізь товщу землі до світла, і він загине ще під землею. Відстань між рядками має бути не менше 15-20 см. Чому так багато? Тому що кущовий кріп – це потужна рослина, яка потребує простору для розростання вшир. А також це забезпечить хорошу вентиляцію, що є найкращою профілактикою грибкових хвороб і загнивань. Більшість людей ігнорує це правило, сіючи надто густо, а потім дивуються, чому їхня зелень росте тонкою, блідою і швидко хворіє. Це просто конкуренція за ресурси. Ще один ключовий момент планування – це створення так званого зеленого конвеєра. Ніколи не сійте весь наявний запас насіння за один раз навесні, бо тоді у вас буде період надлишку, а потім порожнеча. Щоб мати на столі свіжу молоду зелень від ранньої весни до пізньої осені, ми сіємо партіями. Першу партію висіваємо, як тільки зійде сніг і земля трохи прогріється. Наступну – через 15-20 днів. І так продовжуємо цей цикл до середини липня, а потім відновлюємо в серпні для осіннього врожаю.
Кожен такий новий посів даватиме вам найніжнішу продукцію саме тоді, коли попередні кущі вже почнуть старіти або ви їх зріжете. І цей простий логістичний прийом назавжди змінить ваше уявлення про продуктивність городу, позбавивши вас залежності від одного короткого піку врожайності. Отже, уявімо, що наші зусилля дали результат. На грядці з'явилися рівні зелені рядочки. На цьому етапі багато хто розслабляється, вважаючи, що природа далі зробить все сама. Але насправді саме зараз починається боротьба за якість. Молоді рослини кропу дуже вразливі, і без правильного догляду вони можуть швидко перетворитися на ті самі жорсткі палички, яких ми так хочемо уникнути. Перше і непорушне правило агротехніки кропу – це вода. Адже ця рослина – справжній водохліб. Його коренева система стрижнева, але не надто потужна на початкових етапах, тому він не може ефективно добувати вологу з глибоких горизонтів, як це роблять дорослі буряки чи соняшники. Сухість ґрунту – це сигнал тривоги для рослини, який вмикає аварійну програму виживання. Я гину, треба терміново залишити потомство. І кріп миттєво викидає квітконос, той самий зонтик, ставлячи хрест на зелені. Щоб цього не сталося, ґрунт має бути постійно помірно вологим, як відтиснута губка.
Поливати потрібно не часто, потроху, змочуючи лише пил зверху, а рясно промочуючи шар землі на 10-15 см вглиб. Вже через добу після такого правильного поливу ви помітите різницю. Клітини рослини наповняться вологою, тургор відновиться, листя стане пружним, темно-зеленим, а темпи росту прискоряться в рази.
Другий фактор, який не можна ігнорувати, це світло. Кріп – це дитя сонця, йому потрібно мінімум 6-8 годин прямого сонячного проміння на добу. Якщо ви посадите його в тіні дерев або паркану, фотосинтез сповільниться, рослина почне панічно витягуватися в пошуках світла, стебла стануть крихкими, а листя блідим, дрібним і, що найголовніше, втратить свій неповторний насичений аромат, за який ми його і цінуємо. Тому, якщо ваша грядка знаходиться в напівтіні, не варто очікувати рекордних врожаїв, краще одразу шукайте відкрите місце. Третій кит догляду – це підживлення. Хоча ми заклали хорошу базу при підготовці ґрунту, для бурхливого росту зеленої маси рослині потрібен своєрідний допінг, і в даному випадку це азот, основний будівельний матеріал для вегетативної частини. Через 2-3 тижні після появи сходів, коли рослини досягнуть висоти близько 10 см, варто провести підживлення. Але тут я вас закликаю бути дуже обережними і забути про складну синтетичну хімію, адже ми вирощуємо зелень для себе і своїх дітей. Найкращий варіант – це органічні добрива, наприклад, настій коров'яку у пропорції 1 до 10 або курячого посліду 1 до 20.
Якщо ж органіки під рукою немає, можна використати розчин сечовини, карбаміду, 1 столова ложка на 10 літрів води. Однієї такої процедури достатньо, щоб побачити справжній вибух росту, але не захоплюйтеся, бо кріп має здатність дуже швидко накопичувати нітрати при надлишку азоту, тому принцип «чим більше, тим краще» тут не працює. Краще не догодувати, ніж перегодувати.
Коли ви нарешті виростили ці розкішні потужні кущі, виникає питання: як правильно зібрати врожай, щоб не нашкодити? Більшість людей робить це інтуїтивно і неправильно. Або виривають рослину з коренем, завершуючи її життя, або відщипують верхівку. Це шлях до швидкого знищення грядки. Я вам пропоную іншу стратегію, яка перетворить ваші рослини на багаторазове джерело вітамінів. Ми будемо використовувати метод поетапної зрізки, який чимось нагадує догляд за декоративними чагарниками. Збирати врожай можна починати, коли кущ досягне висоти 15-20 см. Правило номер 1. Ніколи, чуєте, ніколи не чіпайте центральну точку росту на верхівці, доки не вирішите прибрати рослину зовсім. Саме там, у центрі, формується майбутній квітконос, і наша мета – максимально відтермінувати його появу, не провокувати рослину. Правило номер 2. Ми зрізаємо бічні, найкраще розвинені нижні листки, залишаючи невеликий черешок довжиною 2-3 см. Така стрижка дає подвійний ефект. По-перше, ми покращуємо провітрювання в нижній частині куща, де зазвичай накопичується волога і можуть розвиватися хвороби. По-друге, і це той секрет, який знають лише досвідчені агрономи, видалення старого листя стимулює рослину активувати сплячі бруньки в пазухах, і вона починає викидати нову молоду зелень на місці старої. Кущ стає густішим, пишнішим, і при такому підході з однієї рослини можна отримати 3-4 повноцінних зрізки за сезон, фактично подовжуючи життя кропу в кілька разів. Ви перетворюєте грядку з одноразового джерела на зелений конвеєр. Звісно, в садівництві не буває все ідеально гладко, і навіть при дотриманні всіх правил можуть виникнути проблеми. Головне – не панікувати, а вміти читати знаки, які подає вам природа. Давайте розберемо три найпоширеніші катастрофи. Проблема перша. Кріп жовтіє або червоніє. Це не просто косметичний дефект, це крик про допомогу.
Багато хто думає, що це інфекційна хвороба, і починає заливати грядку фунгіцидами. Але найчастіше причина банальніша. Це або занадто кислий ґрунт, який блокує засвоєння елементів, або гострий дефіцит азоту. Якщо ви підозрюєте кислотність, пролийте грядку розчином доломітового борошна або золи. Якщо ж справа в бідності ґрунту, допоможе та сама азотна підкормка, про яку ми говорили.
Проблема друга: кріп витягується, стає схожим на ниточку. Це класичний симптом світлового голодування, коли рослина відчайдушно тягнеться до сонця, або ж наслідок загущеного посіву, коли сусіди затіняють одне одного. Тут рішення радикальне: або переносити грядку на сонце, або безжалісно проріджувати сходи, залишаючи між рослинами 5-7 см вільного простору. І третя проблема – раннє стрілкування, коли замість листя ви одразу отримуєте парасольку. Найчастіше винна спека і сухість, які рослина сприймає як загрозу життю. У спекотні літні дні регулярний полив стає вашим головним обов'язком, але також не забувайте про генетику. Можливо, ви просто помилково посіяли ранній сорт, і в такому разі наступного разу варто уважніше обирати насіння, шукаючи саме кущові гібриди. Тепер у ваших руках є повна вичерпна система знань, своєрідна карта скарбів, яка веде до ідеального врожаю. Від правильного вибору сорту в магазині до філігранної техніки зрізки листя. Кожен етап має значення і впливає на кінцевий результат. Більше ніяких тонких жовтих паличок, ніяких розчарувань і марних надій. Застосувавши ці знання на практиці, ви отримаєте потужні, ароматні, смарагдові кущі кропу, які будуть радувати вас і вашу родину вітамінами з ранньої весни до глибокої осені, стаючи окрасою не лише вашого столу, а й самого городу. Пам'ятайте, що успіх у землеробстві – це не магія, а розуміння біологічних законів і трохи любові до того, що ви робите. Нехай ваші грядки завжди будуть щедрими, а праця на землі приносить лише задоволення та здоров'я. Успіхів вам на ваших ділянках!